Ну, в принципі, я в певному полоні останніх даних, які дали соціологи про ставлення до Голодомору українського суспільства. І для мене було цікавим висновком наступне, що для людей старшого покоління, звичайно, старше п'ятдесяти років, знання про Голодомор – це родинні історії. Всі, хто старше тридцятих, це історії зі ЗМІ. А хто молодший, то це ще, умовно кажучи, побачимо, що вони будуть знати про Голодомор. Я це кажу до того, що з рано чи пізно, і ми є, спостерігаємо за цим процесом, тема Голодомору перейде з розряду сімейних історій, історії очевидців, до факту національної свідомості, загального, загальнонаціонального знання, яке існує навіть поза тим, що тобі розповідала або не розповідала бабуся, і поза тим, чи твій дід, може, був енкаведістом, і навпаки йому байдуже до того, хто там дох в українському селі, а може він цьому брав просто участь. Тобто це загальне знання є наш колективний досвід, який тепер ми можемо подавати, вибачте, світові, як не просто як певні застереження, як то казали комуняки колись, от фашизм, нацизм – це є застереження. Це не застереження, це інтегральний досвід а, цілого суспільства, не просто як боротися з масовим знищенням і створенням умов, коли тобі створюють умови для стовідсоткової загибелі, але й, і, зокрема, я хочу сказати про наступне. Українська нація – це єдина християнська нація а, в світі, яка має величезний і не, не, неосмислений досвід людоїдства. Це я хочу говорити тільки з одною причиною – не когось вразити, а сказати про те, що є теми, які все одно поза межами публічної дискусії, і це є неправильно. Тому що той процес, який запустили комуністи в кінці двадцятих років, розобоження людини, перетворення її, умовно кажучи, на, на певну таку соціальну тварину, вона призвела до крайніх форм, коли люди почали їсти людей і сприймати її це не як ексцес, а як певну індустрію. І я вважаю, що момент, коли ексцес людоїдства в Голодомор перейшов в індустрію, один простий факт – поява ковбасних виробів з людського м'яса. Тобто ситуація, коли, умовно кажучи, неможливо було ніяк вижити, і тому люди вдавалися до таких кроків, як людоїдство, це як ексцес. Ексцеси бувають і в тюрмі. Да? Ми браємо, що з тюрми тікають двоє зеків, третього беруть як корову, по якого з'їдають потім якісь тундрі. Да? Це ексцес. Є такі були, були ексцеси, наприклад, тоді ж совєтських партизан в одеських, одеських катакомбах, про яких розповідали, що у випадку, якщо вам нічого буде їсти, треба було, буде вижити, ви з'їдаєте, там, скажімо, младшого по званню, так сказати, бойця Красної армії. І це теж було. Але український досвід – це щось зовсім інше. Тому що, незважаючи на те, що люди намагаються говорити про, знов-таки, про випадковість такого досвіду, це не в нашому селі, це я чула в сусідньому, та це не в нашій області, це десь там. Але насправді мій власний досвід опитування і збирання знання от про цей Не просто це не в категоріях гидкий, не гидкий факт, а в категоріях просто приголомшуючого факту. То він, цей досвід людоїдства був на всій території, яка була охоплена е, операцією «Голодомор», комуністичною операцією. І е, це знання, воно має подвигнути нас іще й до наступного. Що має робити людський колектив, зрештою навіть християни, у яких забрали церкву, де вони споживали в неділю кров і тіло Христа, а примусили їх співплемінників їсти собі подібних, перетворити їх на тварин. І от що треба зробити, зробити всім нам для того, щоб поділитися з усім світом, як заблокувати будь-яку навіть імовірність е, е, т, е, такої катастрофи, яка відбулася на нашій території. Я хочу, щоб із розряду якогось гламуру, в який зараз поступово перетікає голодоморна тема, да, свічки – це добре, да, вінки – це добре. Це не невід'ємна частина е, ритуалу згадки про загиблих, убитих голодом людей. Але е, після цього може наступити момент, коли це для нас буде певна абстракція. Свічечка у вікні, віночки від, часом від державних падлюк. А насправді це ті речі, які викликають іншого рівня розмови, іншої реакції і іншої апеляції до всього світу. Як зробити так, щоб цього ніколи не було? Або обмежити можливості цього, цієї катастрофи. Ну, по-перше, звичайно, об'єктивно, психологічно ми маємо винести за дужки, за дужки фальцет, суто психологічну істерику і наше навіть родинне переживання. Це має, має стати суспільною конституцією внутрішньою. Як так зробити, щоб в умовах окупації чи в умовах режиму якийсь бренділ на ґрунті комуністичної ідеї створити неможливим створення умов для винищення людей голодом. Бо ще Гайдегер, такий філософ німецький, він говорив, що нацизм німецький міг появитися тільки через те, що з'явився телефон. От простота передачі наказів, в тому числі злочинних, контролю або створення ілюзій присутності десь там, де тебе не може бути, породило, скажімо, в німецькій ситуації таке явище прикре, як нацизм. Але якщо вони це використали як досвід, і у них справді є там концтабори, це є музеї, для них хай Гітлер це неприйнятно, і це вже на рівні навіть рефлексів. То як створити українські рефлекси, навіть загальноєвропейські, щоб нікому в голову не прийшло під виглядом збору врожаю чи там якихось е, надлишків їжі перетворювати це на інструмент убивства? От як? Бо, в принципі, комуністи все зробили правильно. Вони ж не сказали, що вони хочуть вбивати українців. Це ж дуже важко довести. Вони сказали просто: мороз сорок градусів. Дядя, дай мені шубу, мені потрібна твоя шуба. Так чекай, а я залишусь, ну ти ж не голий будеш, ти світерок, може ти і виживеш, а мені треба. Знімають одного, третього, четвертого, націю роздягнули, потім, коли видохло десять мільйонів, вони сказали, а ми не збирались вбивати? Ну морози були, природа така. Ну, так вони скажуть, так це ж ви знімали? Не я, я приказав Васі. Вася пішов, і крім того його сусід, він його роздягнув.
Ось що вони зробили. Тобто це з точки зору навіть західної науки, науки катастроф, вони ж говорять про те, що Голодомор – це ідеальне вбивство. Бо вбивця насправді може до сих пір маніпулювати. Так само, як маніпулював він в тридцять другому — тридцять третьому році. Він анічогісінько не придумає. Зараз, якби був тридцять другий рік, весна тридцять другого року, вони б теж саме казали, що зараз говорить Янукович і ця, ця публіка. От в чому трагедія. Тільки питання в тому, що зараз українець не має такої тотальної загрози для них, і він не є озброєний, він не є в партизанських загонах. От в цьому причина. Ну тут можна говорити взагалі про загальний тренд український, який висмикнутий з світової історії. Бо взагалі важко говорити про якісь нації як нації катастрофи. А якщо говорити про ірландців чи про єврейський досвід, то це все-таки я не скажу, що це є маргінальні досвіди. Але це все-таки ті речі, які не можуть претендувати на, на аж ключові політичні зміни і ставлення до, до навіть теорії катастроф. Український досвід – це щось зовсім відмінне, ніж Голокост і ірландський голод. Хоча ми, в принципі, з точки зору навіть, вибачте за слово, піару, використовуємо цей, ці, цей досвід і ірландців, і євреїв для того, щоб пояснити, що щось подібне відбулося у нас. Але це не те. Розумієте? То е, тут не те, що мірятися кількістю жертв і кількістю е, масштабом катастрофи і психологічного впливу. Тут скоріше про український досвід, який вплітається парадоксальним чином такою дивною косичкою аж до досвіду Богдана Хмельницького. І по цих щаблях чотирьох століть, тоді, коли ми заявили в Європі, що ми існуємо, і дотепер про нас в різний спосіб проводяться геноцидні акції. І ця вервичка геноцидних прийомів, які застосовувалися внутрішніми або зовнішніми чинниками, вона виросла в таку дику чорну троянду Голодомора, я, яку, я вам скажу, просто важко поставити якусь вазочку і сказати, давайте поплачемо коло неї. Це щось неймовірне. Страх – це безумовно. Це, ну, тут страх тут не можна казати. Це така одна річ, ніби страх – це одна з базових таких притаманних психіці людей речей. Да? Страх – це, ну, тут скоріше йдеться про множинність е, е, таких от практик самозахисту. А що можна сказати чи не можна, вони все одно ризикують. Це е, тотальне відчуття ризику від того, що вони просто живуть і навіть говорять по-українськи. Ви думаєте, що люди, які живуть в селах українських і не чують жодної іншої мови, вони не розуміють, що їх і за те вбивали, що вони саме те, якими вони є. Тому не можна, умовно кажучи, говорити категоріями страху до людини, коли кажуть, ти боїшся того, що ти українець? Ти боїшся того, що ти Ростислав? Я не знаю, боятись чи ні, я живу. Але розповісти вам більше про це, це вже е, залежить від е, характеру самої людини. Інформацію навіть про найбільшу катастрофу вони можуть сказати під час того, як вони варять борщ, е, скажімо, десь в зим, зимнього місяця. І просто тріскає, тріскає дрова в, дрова в грубі, і вони тобі починають розповідати. А ти знаєш, а у цього ж дядька було семеро дітей. А ти кажеш, як семеро? У нього була одна дитина. Ні, у нього було семеро. І шестеро Померли в Голодомор. Вони ніколи не вживають слово вбиті. Померли в голодовку. І потім ти йдеш до цього одного, що залишився, і він не знає навіть імен своїх братів і сестер. Бо його батьки, які пережили вбивство голодом цих шістьох дітей, не називали цих, навіть імена не називали цьому братові, щоб він не пішов, умовно кажучи, не викопав сокиру і не дав по голові комуністу. Бо вони мусили запустити контрприйоми, контрлогіку, зберегти за всяку ціну свою дитину одну, щоб вона не смикнулась і не пішла в помсту. Бо як можна пережити цей факт, коли у тебе вбито трьох сестер і трьох братів? І вони навіть імен їм не говорили. От що це за люди? Що це за титани? Що це за е, фантастичні особи, які, живучи своєю дитиною і померши, так і не передали йому імена шість убитих дітей. Братів і сестер цього одного, що залишився, народив зараз киян, які живуть тут на Виноградарі, які не знають про цих братів, дядь, тьоть і двоюрідних дідів і бабів. О!